是。<music> Вітаємо всіх вболівальників футболу з села Володимирівка Кіровогрецької області на матчі чемпіонату України з футболу Друга Ліга, група Б між командами Християнський футбольний клуб ПНЛ з Кривого Рогу та Олександрія 2 з Олександрії. Пряма трансляція. Організатором якої є християнський футбольний клуб ПНЛ, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч шостого туру для вас, дорогі глядачі. Сезон 25-26. Трих в активі один з бали займають вони 10-те місце передостаннє. А клуб Олександрія 2 займає перше місце і має чотири перемоги. і... Одну нічию, нуль поразок, мало пропущених голів. Як вже сказав Євген, вийшли автори забитих м'ячів в попередньому матчі Віктор Білоконь і Іван Мацеюк. А також ще вийшов під 20-м номером Олексій Лященко. Ми бачимо, зараз небезпечна атака, і трошки Артем. трошки не вистачило. Артем Полтавець. А, не дістався до м'яча, але передача була непогана. Так, тому що поруч стоїть ще гравець Ярослав Базаєв, 17-й номер, але ні. Саме він робив штрафний. Так. Подача штрафний майданчик. І Молодаченко кулаком вибиває м'яч. Молодець, продовжує. Активно і впевнено. Непогані Продовжується хісті, атака. Ну і можна головою пробивати. Матко Сергій добре пробивав в дальній кут. Відіграний був а, голкіпер Олександрії, але захисник вибив м'яч головою. Програвати і відіграти набратися. два м'ячі. Спроба зараз Матко з м'ячем. і Вже йдуть три. Непогано ліворуч Бокулев. Бокулев можна так. пробивати з лівої ноги, але ногу виставляє. Олександр Чобіткої. Вибиває м'яч. Непогана атака Пенуела. Але якщо не помиляюсь, непогано зараз ми можемо побачити на повторі білоконь. Подивіться, він правим флангом так, намагався. Забити, воруч, але... але віддати не можна було, так, да, він був вже закритий. Але відмітити. Поки ми дивилися повтор, 69-й номер, так? Отримав Мирон Гребенюк. Шовту картку. Байрук подає на дальню стійку. Нарешті він знайшов. Зараз Сергій Матко, Друзі, це шедевральний гол від Сергія Матка. І ПНЛ відкриває рахунок о, в цьому матчі. На 58 хвилині Сергій Матко. На 68-й хвилині матчу м'яч у ворота футбольного клубу Олександрія 2 забив номер 4 Сергій Матко. Праворуч точна передача. І пенальті пенальті все ж таки <рес> на останніх секундах матчу показує арбітр. Цікаво повтор побачити. А, пеналь... Я думаю, що там було порушення правил забіг гравець у 95-та хвилина матчу. Така омріяна перемога може зараз розтанути в кінці. матчу. Молодець! Рятує, відб... рятує Гудаченко свою команду після першого удару, але другий удар від Базаєва вже не зміг відбити Ілля Гудаченко. І, на жаль, для своєї команди рахунок стає 1-1 за буквально декілька секунд до фінального свистка арбітра. Майже лево матчу потягнув, якщо б ще зміг би зафіксувати м'яч. Бачимо, рвуться гравці Олександрії спробувати ще й перемогу здобути, але фінальний свісток фіксує нічийний результат 1-1. Трошки зовсім не вистачило християнському футбольному клубу ПНЛ для того, щоб здобути свою таку омріяну першу перемогу в професійному футболі. Але треба відзначити дуже гарну гру сьогодні. А, насправді вона дуже відрізнялася від тих попередніх ігор, які ми вже бачили. Так, на кілька секунд не вистачило, а, щоб дотягнути до омріяної перемоги. І тому сьогодні результат матчу Матч закінчився з рахунком 1-1.